Привіт-привіт, пташечки. Ну що, починаємо з вами цикл розкладів на січень 2025 року для всіх знаків зодіаку. І починаємо ми з овнів, будемо розкладати по п'яти сферах, плюс підказка від карт. Тож давайте подивимось спочатку загальна енергія, основна енергія січня 2025 року для овнів. Руйнування, вежа. Щось буде у вас руйнуватись. <clears throat> Можливо, якісь старі ваші звички, старі ваші якісь переконання, старі ваші, може, навіть це будуть якісь відносини руйнуватись, можливо, якісь будуть руйнуватись, не знаю, щось на роботі, щось вдома. Це може бути або як руйнування дійсно якихось, знаєте, там відносин, стосунків, якихось руйнування планів може бути. Але щось таке, щось дуже, знаєте, це старший аркан, це дуже потужна енергія, тому щось дуже суттєве, яке вплине в подальшому на весь, знаєте так, це ніби так задасть тон на весь подальший 25-й рік. Тобто щось, я ж кажу, або якісь ваші переконання, або відносини, або ваші упередження, або подивитесь, ви знаєте, на людину, на якусь, от повністю зруйнується ваше бачення людини. Так? Ви повністю зміните для себе думку про якусь людину. І це все вплине на весь ваш подальший рік. Далі, фінанси. Ой, у вас одні старші аркани виходять. Фінанси, маг – це все, що все в ваших руках. Ви можете зробити і заробити стільки, скільки вам потрібно. Головне, варто скористатись всіми своїми знаннями, вміннями, всіми можливостями, які ви маєте. Обов'язково потрібно, знаєте, взяти от весь свій багаж знань, весь свій досвід, всі свої уміння, навички і цим скористатися вдало і вправно. Маг теж старший аркан, дуже потужна карта, і тут ви бачите, так? Він може безкінечно маніпулювати, до речі, маг – це про маніпуляції, безкінечно маніпулювати всіма чотирма стихіями. Тож з фінансами у вас все в ваших руках. Як будете працювати, маг – це ще про постійну роботу, постійну працю. Знаєте, от скільки маг, він скільки напрацював, стільки і заробив. Знаєте, я вам скажу, от менеджери з продаж, оце маги. От скільки він продав, скільки він вміг втулити, скажімо так, так стільки і його. Далі дивимось, у нас кар'єра, робота для кого що актуальне, або просування по кар'єрних сходах, або робота.
Так, для овнів на січень. Імператор. Значить, хто хоче просуватись по кар'єрних сходах, дивіться, знову старший аркан. Овни, овни, січень місяць і рік у вас починається просто з неймовірно потужних таких карт, що просто це <clears throat> дійсно цей місяць задасть вам тон на весь наступний 25 рік. Імператор — це або ви будете імператором. Якщо ви керівник, значить ви як найсильніше, як найкраще будете проявляти ці свої якості керівника. Імператор — це структурованість, це все за планом, це все так, як я сказав. Тобто, якщо стосується це роботи. Можливо, що якщо ви працюєте під керівництвом, то керівництво буде від вас вимагати, щоб все було чітко за планом, щоб все було виконано, щоб все було зроблено, знаєте, ніяких відтермінувань, щоб все чітко за планом, за графіком. І, власне, ось тут і як будете працювати, ось вам дали задачу, виконайте її по магу, так? Отримаєте, можливо, і отримаєте якісь там премії, якісь додатки, доплати чи ще щось. Якщо ви хочете просуватись по кар'єрній драбині, по кар'єрних сходах, то вам потрібно проявляти свої такі навички лідерські і навички керівника. Вам потрібно показати себе, що у вас все чітко, за планом, структуровано, що ви вмієте працювати, у вас є чіткий план роботи і ви вмієте керувати, що у вас в вашій роботі немає хаосу. А імператор, він не терпить хаосу. Імператор – це чітка робота, чітка робота, чітка структура. Так, далі, що в нас іде? Далі в нас будуть відносини для овнів на січень 25-го року. Відносини. Матінко моя, знову старший аркан, сонце. Сонце – це прекрасні, теплі, класні відносини, це турбота, це, знаєте, така безпека, відчуття безпеки, відчуття затишку, відчуття, знаєте, такої тихої гавані, скажімо так. Це таке дитяче якесь отаке щастя, це радість, це може свідчити і про сім'ю, і в той же час, увага, сонце може свідчити про егоїзм, навіть про егоцентризм. Тож в січні, овни, і ви стримуйтесь, не проявляйте, бо це от для овнів таке нормально. До речі, імператор – це ваша карта, овни. А для овнів це таке нормально проявляти, знаєте, такий егоїзм, егоцентризм навіть. Але і не допускайте в свою сторону у відносинах жодного егоїзму і маніпулювання. <coughs> Але <coughs> загалом Але загалом карта Сонця для відносин, для родини це дуже-дуже класна карта, дуже позитивна і взагалі <coughs> ви будете сонечком, знаєте, і будете так тримати докупи всі свої планетки, <laughs> всіх своїх близьких, рідних, партнерів, дітей, всіх-всіх-всіх. Далі в нас психоемоційний ваш стан, овни, на січень 25-го року. Так, психоемоційний стан. Тут у вас будуть, знаєте, такі гойдалки. Плюс-мінус, плюс-мінус, але, в принципі, ви достойно їх витримаєте. Саме для овнів, що я пораджу? Тримайтесь, овни, не проявляйте ось цей свій егоїзм, егоцентризм і свою ось цю неймовірну якусь вимогливість, ніжкою тупнув, я так сказав. Ні, все має бути в міру, розумієте? Все має бути в міру, інакше ось цим всім ви можете зруйнувати не тільки якісь ваші, знаєте, там переконання або ще щось, а можете зруйнувати і відносини. Тобто тут нормально, тримайтесь, балансуйте, не перегибайте палицю, не перегинайте палицю, так? Будьте в такому стабільному стані. До речі, тут, бачите, в нас взагалі-то це <clears throat> двійка пентаклів, це карта такого балансування, так? Коли людина намагається знайти баланс. Але тут, саме в цій колоді, дивіться, він твердо стоїть на ногах, він міцно тримає ці пентаклі, і навіть ще між ними така веселка, райдуга, так? І не дивлячись на те, що там позаду якийсь шторм, там в морі відбувається невідомо що, людина міцно стоїть на ногах і міцно тримає всі свої сфери життя, так? Тобто вам теж так, стійте, балансуйте, не перегибайте палицю, не перегинайте. Далі для овнів порада на січень місяць. Порада для овнів на січень 25-го. Лицар кубків. <clears throat> Проявіть турботу, проявіть романтизм, якщо це стосується партнерських відносин романтичних, проявіть якийсь романтизм, запросіть партнера чи партнерку на побачення, проведіть разом час. А якщо це стосується роботи, в роботі проявіть розуміння, проявіть толерантність до своїх колег або підлеглих, в залежності, на якій ви посаді, так? Проявіть розуміння потреб іншої людини. Будьте чутливі, будьте толерантні і будьте, як це сказати, Розумійте людей, не тупайте, <laughs> от як тут, знову ж таки, не тупайте ножкою, як імператор. Я сказав, я так хочу і все. А будьте таким керівником, такою людиною, таким колегою, який: добре, окей, я розумію, що тобі важко, що тобі складно, це треба зробити, давай зробимо разом. Давай я тобі поможу. Або щось таке, розумієте? Лицар кубків – це чутливість, це взагалі кубки – це в нас почуття, це в нас емоції. Проявіть свої добрі почуття, проявіть своє розуміння до інших, і все у вас буде краще. Овни, я вас цілую, люблю. Такий ось був прогноз для вас на січень 2025 року. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь, діліться цим відео. Па-па!